Всім привіт! Сьогодні з вами ми зробимо ось таку пташечку до Дня весни. Що ж, готуйте свої рученятка та поїхали! Спочатку нам потрібен кольоровий папір, ножиці та фломастер або ручка. Ось такий у нас двосторонній кольоровий папір, але ви можете взяти звичайний. Починаємо. Робимо ось такий трикутничок. Згинаємо обережненько. Дивіться, в мене вийшло не дуже красиво, тому слідкуйте за цим. Ось так в нас вийшло. Тепер беремо ножиці та відрізаємо залишки. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки із ножицями. Ось так, супер. Вбираємо залишки та залишається в нас такий трикутник. Тепер згинаємо його навпіл, щоб в нас вийшла лінія, яка допоможе нам у майбутньому. Ось, вийшло ось так. Тепер згинаємо так, як я роблю на відео. Будьте уважні, тому що це буде наша пташечка, її крильця та голова. Дивіться, я роблю кутик із сторонами, згинаю. Та тут в мене залишились залишки, так не потрібно, тому підправляємо. Малята, у вас все виходить? Ось так, супер! Тепер в нас все правильно. Робіть так, як на відео, то у вас все вийде. Згинаємо навпіл. І це в нас вже виходить крила нашої пташечки. Ретельно все прогладжуємо, щоб в нас було все дуже добре та красиво. Тепер нам треба зробити голову нашої пташечки. Дуже ретельно згинаємо. Зараз ми будемо робити голову та клювик нашої пташечки. Обережно прогладжуємо, щоб все у нас було рівнесенько. Дивіться уважно та повторюйте. Ось так тримаємо та потім згинаємо та згладжуємо. І ось в нас вже є клювик та голова нашої пташечки. А тепер робимо крильця. Ось так обережно та рівнесенько їх згинаємо. Наша пташечка повинна ж вміти літати, правильно?
Ось так, яка краса! Тепер ми будемо займатися хвостиком нашої пташечки. Дивіться уважно та повторюйте. Ось так в нас вийшов хвостик, а тепер не забуваємо і про крильця. Дивіться, вже майже готово. Ось так, яка краса в нас вийшла. А тепер давайте намалюємо нашій пташечці оченятка. Я беру фломастер та малюю такі ось кружечки. Ось так, супер малята, у вас все вийшло? Гадаю, так.